Так, всім привіт! На зв'язку Лопатинський сад. Сьогодні у нас тринадцяте грудня. І сьогодні ми закінчили то, що почали в минулий понеділок. Раз, бачите, випав сніжок і було у нас на вихідних плюс десять навіть. Все текло, зараз все розтало. Ми розрівняли ці глиби ґрунту, колики змогли сьогодні забити, поляти змогли рослини. До речі, до кого, хто може не знає, що то в будь-який час, коли б ви не сажали рослину, її треба поливати навіть зимою. Але ну, зимою треба це робити акуратно, тобто болото стояти не повинно, тому що якщо буде вдруг крепкий мороз, то рослинку може виперти. Так називається, є такий термін, коли замерзає земля і цей лід видавлює, виштовхує земля наружу. От, особливо це в малих рослинах може таке бути, і це буде критично. От. А так, в принципі, як планували, все зробили. Звісно, хотіли на місяць раніше це зробити, але поки туди-сюди. От. Тут теж тут застелили, по весні корою засипеться, буде гарно. Такі то у нас справи. Так що ми тримаємось. Там, там, там для тих, хто за поребриком, є що нас що їсти, є де працювати. Цю націю, нашу націю не перемогти. Тримаємось, вирощуємо, рухаємось, не опускаємо руки, і все буде гаразд. Всім удачі, всім пока.